Агнія та Павло Барто. Дівчинка-замазура. Переклад українською Максим Надточий. Ой ти, замазуро мила, де ти руки замастила? Долоньки чорні прямо, а на ліктях плями. Я на сонечку лежала, руки догори тримала, от вони й засмагли. Ой ти, замазуро мила, де ти носик замастила? Став він чорний, ах ти, ніби із шахти. Я на сонечку лежала, носа догори тримала, от він і засмаг. Де ти, замазуро мила, ноги в смужки замастила? Наче зебране дівчатко, ноги, як у поросятка. Я на сонечку лежала, п'яти догори тримала, от вони й засмагли. Ой, чи правду ти казала, чи не обдурила? Нумо, дайте губку, воду та дитяче мило, ми її відтремо. Гучно дівчинка ревіла, як несли мочалку й мило, звивалась, мов гадючка. Не чіпайте ручки, вони не будуть білі, вони же загорілі. А долоньки і відмилися. Терли губкою їй ніс. Так образилась до сліз. Не займайте носик, мила він не зносить, він не буде білий, він же загорілий. А ніс теж відмився. Відмивали смужки, розкричалась дуже, дряпалась, мов кішка. Не лоскочіть так ніжки, годі, годі, припиніть, сильно щітками не тріть, не будуть ніжки білі, вони ж бо загорілі. А п'ятки теж відмилися. Ось тепер ти біла, ніяка не загоріла. Це був бруд.
Дитячі книги з малюнками українською мовою. Сайт Казка.укр.